Я передивилася тіктоку і вирішила протестити товари з Аврори, які радять придбати. Перше, що мені потрібно було, гель для душу, але це не тільки гель для душу, це ще пілінг. Пахне а, цитрусами якимось. Купила собі ось такий б'юті-блендер. Розпаковуємо. Ось так він виглядає. Плотненький, ну, виглядає дуже гарно. Далі найцікавіше, мабуть, нашумелий консилер від Ellen Pro. Давайте чуть-чуть просто попробуем, чисто. То, наче непогано. Я придбала собі ось такий гель для брів. Нічим не пахнет. Давайте попробуємо уложить брові. Ефект ламінованих брів ви точно з цим не зробите, а просто охайно укласти бровки ви зможете. А ще в мене є ось така штучка. Це лавандова олійка для кутикули. Рожева в мене є, вирішила купити фіолетову. Дуже зручне пакування, до речі. Щас. Ось так потрібно зробити і потім можна користуватися. Всім пока!